Про те, що ТЦКшники мають представлятися, ТЦКшників ти маєш право знімати на відео. Ну, вони тебе знімають, в них висять бодікамери, а ти ні. Вони не мають права носити балаклави для того, щоб проводити ідентифікацію, хто це взагалі. Ну, до вас підходить людина, каже, я Т Ц К в, в балаклаві, в зеленій формі з автоматом. А чим він відрізняється від е, злочинця, який так само може одягнути форму, взяти автомат або Д Р Г, прийти і сказати, а я Т Ц К, а я військовослужбовець. Нічим. Ну нічим, тому що в нього на лбу не написано, йому немає тавра там чи татуювання про те, що є в нього спеціальні повноваження. Тому історія правильна. Але, е, повертаючись до цих правил, шановні колеги з профільного комітету з питань національної безпеки і оборони, всі ці пропозиції рік тому знесли. Тобто їм треба був рік для того, щоб зрозуміти, що бусифікація – це погано, що порушення закону окремо, теж не всіми, але окремими представниками Т Ц К це погано, що е, є корупція, що є негативні наслідки для інформаційного простору, що це використовує російське ІПСО, щоб зараз це через рік прийти і голосувати за цей законопроект. А, взагалі, в нас діє норми про перевищення службових повноважень е, посадових осіб. Т Ц К такі самі посадові особи, В Л К такі самі посадові особи. Я впевнений, що є нормальні ті, хто добре виконують свої функції, а є ті, кому там не місце, яким мають нести відповідальність. Таке враження, що їм треба був рік для того, щоб до них дійшло. Хай не ображаються, але це виглядає саме так. І зараз вони проводять переможні реляції, розповідаючи про те, що зараз ми будемо з цим боротися. А що вам заважало рік це робити? Що вам заважало робити рік? Після того, як вони пообіцяли про те, що буде демобілізація, закон про демобілізацію наприкінці двадцять четвертого року, в грудні, збрехали. Потім збрехали, що буде такий закон в березні. Зараз брешуть, що такий буде в квітні. Так само буде і тут. Я хочу подивитися, через скільки цей законопроект потрапить до стін Верховної Ради в другому читанні. Підготовка займає до двох тижнів. До двох тижнів. Я сподіваюся, що через два тижні, а, а засідання Верховної Ради наступне має бути через тиждень, ну тобто на е, тижні, там, які це дати виходять, двадцять друге, двадцять друге, двадцять сьоме, якщо не помиляюсь, чи двадцять четверте, двадцять сьоме, да, все правильно, двадцять четверте, двадцять восьме, верніше. То я хочу подивитися, чи занесуть відповідний законопроект в стіни Верховної Ради до другого читання. Якщо це зробиться, я скажу, молодці, добре, ну хоч через рік виправили свою помилку. А якщо це знову буде затягування процесу, якщо це знову буде розповідання про все хороше проти всього поганого, то це просто брехня і намагання внести е, пил в очі нашим громадянам.
Ну тут же ще питання, чи Зеленський підпише, підпише цей закон, бо він, він може не підписувати цілий рік попри всі норми.
Так само, абсолютно. Дивіться, от не задають питання ваші колеги, журналісти, тут була сьогодні прес-конференція. Чого не задали питання е, Верховному Головнокомандувачу про те, що, а хай він скаже, а що в нього з підписанням закону про немобілізацію обмежено придатних з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років? Лежить у Зеленського він, ну, місяці чотири чи п'ять вже. Просто валяється. Він порушує Конституцію, тому що в нього є лише п'ятнадцять днів діб або підписати, або е, заветувати цей законопроект. Ні. Тому що це законопроект не Зеленського, тому його можна не підписувати, то що за цим стоять життя і здоров'я хлопців, які сьогодні, ну, далі мобілізуються вісімнадцять років. Про це всі мовчать. Ну так хай вийдуть про це, скажуть, що ж не зібрали прес-конференцію, не вийшли, сказали, що з...
Ну не мобілізується, мабуть, ви помиляєтесь.
Ні, мобіль... Ті, хто обмежено придатний, ті, хто обмежено придатний, вони, вони підпадають під таку мобілізацію.
З вісімнадцяти років?
В тому та й проблема. Всі інші не підпадають, а вони підпадають. І закон якраз, і закон якраз, да, коли скасували обмежено придатних, мобілізація під, під цю мобілізацію підпадає з вісімнадцяти до двадцяти п'яти.
Тобто при, при, придатні з двадцяти п'яти, а обмежено придатні з вісімнадцяти? Так.
А був прийнятий, по-перше, спочатку хотіли прийняти закон, який би заборонив мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти і <coughs> провів демобілізацію для тих, хто був мобілізований. Потім сказали, що ні, ми таке не можемо, почали брехати, розповідати, що це буде наступний законопроект, і проголосували лише один законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять Д, який дозволив, дозволяє, верніше, забороняє мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років тих, хто раніше був обмежено придатним. Він був проголосований в стінах Верховної Ради, але досі валяється у президента Зеленського, десь там, може, загубили його, може, інше не правити. І він його просто не підписує, порушуючи Конституцію, закони, всі інші норми.
Ну, будемо сподіватися, що, користуючись нашим нагадуванням, президент Зеленський згадає про цей закон і підпише. Дякую, пане Дмитре, вам за розмову. Це був Дмитро Разумков, народний депутат України, колишній голова Верховної Ради України.
Дякую вам.
Друзі, нагадую, що упродовж всього нашого ефіру ми проводили опитування, ми вас питали про таке, чи погодиться Росія на тридцятиденне припинення вогню. Подивімося на остаточні результати нашого телевізійного опитування. п'ятнадцять відсотків так, вісімдесят п'ять відсотків ні. Ну, тобто дві третини наших телеглядачів скептики щодо того, що Росія погодиться на тридцятиденне припинення вогню.